Окупанти не припиняють атаки мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
двадцяте лютого, четверта нуль нуль, Лозівський район, Близнюківська територіальна громада. Влучання Б П Л А за межами села Малинівка. Пошкоджено лінії електропередач. п'ятдесят три хвилини на першу ночі, Берестинський район, Берестинська територіальна громада, село Мирне. Внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено дев'ять приватних будинків. дев'ятнадцяте лютого, двадцять третя нуль нуль, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу постраждав сорокасемирічний чоловік. вісімнадцята нуль нуль, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з ер ес зе ве «Ураган» пошкоджено будинки. Загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Постраждала шістдесятирічна жінка. сімнадцята десять, селище Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. Постраждали чоловік шістдесяти восьми та жінка шістдесяти трьох років. п'ятнадцята десять, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу ФАБ двісті п'ятдесят пошкоджено будинки. Загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. чотирнадцята п'ятдесят, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу ФАБ двісті п'ятдесят пошкоджено будинки, господарчі споруди та гараж. тринадцята двадцять п'ять, село Вільховатка. Внаслідок ворожого обстрілу Б П Л А постраждав шістдесятип'ятирічний чоловік. тринадцята нуль нуль, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з еф пі ві-дрону пошкоджено будинок. дванадцята двадцять, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання еф пі ві-дрону пошкоджено цивільне авто.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять вісім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано п'ять пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському, Берестинському, Ізюмському та Богодухівському районах області. Протягом дня ворожа авіація завдавала ударів по приватному сектору міста Куп'янськ. В результаті обстрілу сталася руйнація житлового будинку з послідуючим займанням дерев'яних конструкцій. Площа пожежі склала десять квадратних метрів. Пошкоджено поруч розташовані житлові будинки. З-під завалів рятувальники вилучили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. За іншою адресою горіла господарча споруда на площі п'ятдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. Пожежі були оперативно ліквідовані. Також співробітники Де Ес Ен Ес залучались до обстеження території після обстрілу у Слобідському районі міста Харкова. Внаслідок влучання Б П Л А пошкоджено обладнання підприємства та автомобілі. Постраждалих немає. О двадцятій сорок дев'ять сталася побутова пожежа на проспекті Ювілейному Салтівського району Харкова. У підвальному приміщенні горів одяг на тілі та дерев'яна лавка площею три квадратних метри. В її осередку вогнеборці виявили тіло людини. Причина загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог п'ять разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районі Вовчанська та у бік Западного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника неподалік Петропавлівки, Степової Новоселівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Вночі ворог атакував Херсон. За даними місцевої влади, внаслідок удару авіабомбою шестеро постраждалих. Серед них двоє дітей. Через удар по десятиповерхівці зруйновано п'ятнадцять квартир з першого по десятий поверх одного з під'їздів. Крім цього, у вісімдесяти оселях вибило шибки. Двох з постраждалих працівники Де Ес Ен Ес врятували зі зруйнованої будівлі. Повідомляється, що у лікарні знаходяться двійнята – хлопчик і дівчинка, яким по чотирнадцять років. Їх стан медики оцінюють як задовільний. Під завалами ще можуть бути люди. Нині триває розбір завалів і пошук потерпілих, повідомили в ОВА. Пізно ввечері зазнала атаки і Одеса. За інформацією Де Ес Ен Ес, виникли пожежі в закладі громадського харчування та у складській будівлі. Пошкоджено адмінбудівлю, автомийку, проїжджу частину та скління приватного будинку. Відомо, що постраждав чоловік, якого у стані середнього ступеня важкості було госпіталізовано до лікарні. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер представить Трампу план відправки в Україну до тридцяти тисяч європейських військовослужбовців. Як пише The Telegraph, очікується, що під час зустрічі з Дональдом Трампом наступного тижня Кір Стармер детально розповість про те, як європейські війська зможуть забезпечити дотримання угоди про припинення вогню, яку може бути укладено за посередництва Вашингтона. За словами західних чиновників, обізнаних з обговоренням, британський політик наполягатиме на тому, щоб американські винищувачі та ракети перебували у Східній Європі в стані готовності на випадок, якщо Росія порушить умови перемир'я. Військово-морські патрульні кораблі також будуть направлені до Чорного моря для моніторингу російських загроз. Трамп зробив заяву про Третю світову війну. Президент США вказав на триваючі конфлікти на Близькому Сході та в Україні і наголосив, що збирається покласти цьому край. Нікому не вигідна Третя світова війна. І ви не так вже й далеко від неї. Скажу вам прямо зараз, ви не так вже й далеко. Якби у нас була адміністрація Байдена ще один рік, ви були б у Третій світовій війні, а зараз цього не станеться, вважає Трамп.
Сьогодні, двадцятого лютого, Україна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні, тих, хто зробив свій вибір бути вільними, будувати сильну європейську країну, не миритися з підкоренням, написав у своєму зверненні президент Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, що вони віддали найдорожче – своє життя, щоб ми жили у вільній державі. Вічна шана героям Небесної Сотні, вічна вдячність усім нашим сміливим українцям та українкам, які боролись за Україну і її незалежність, йдеться у зверненні гаранта.
Харків постійно перебуває під обстрілами, не виключення було позавчора і вчора, як ви, ви вже тільки що казали, були влучання у Слобідському районі міста Харкова. Це цивільне виробниче підприємство, пошкоджена техніка, пошкоджене виробництво. Але, дякуючи Богу, хочу сказати, що ніч пройшла більш-менш спокійно і зараз рано теж більш-менш спокійно, але ми завжди пам'ятаємо, що коварний ворог може нанести удар по Харкову в будь-яку мить. Тому потрібно бути дуже-дуже обережним. У Харкові сьогодні розташовано дев'ять районів по місту Харкова. І якщо казати, то дійсно переважно більше влучання було в Північній Салтівці, починаючи з початку війни, але під загрозою і під ударами були всі райони міста Харкова, це і район Х Т З, індустріальний район, і Київський район дуже постраждав. Тому нема такого, щоб сказати, що той район більш безпечний, але небезпечний. Всі райони, вони потерпають і потерпали від обстрілу російських агресорів. Хочу подякувати всім нашим комунальним підприємствам, які, як ви вже сказали, починаючи з початку війни, незважаючи на постійний обстріл, незважаючи на сніг, дощ, непогоду, завжди на посту у нас створені аварійні бригади, які приїжджають до міста прильоту одразу після того, як це можливо, і відновлюємо, відбудовуємо, закриваємо контури, ремонтуємо дахи, відновлюємо мережі, і це дуже і дуже важливо. Що стосується відбудови і відновлення, то так, дійсно, ми не припиняємо роботи. Так, що стосується обсягу фінансування, то ви розумієте, що сьогодні, коли ми підрахували збитки, то щоб відбудувати все, потрібно десять мільярдів євро. І це величезні кошти, і жодна країна самостійно не може з тим впоратися, тим паче міста і таке місто, як Харків. Так, ми все робимо, ми в межах своїх фінансових можливостей, крім цього, залучаємо кошти іноземні, це міжнародні фінансові установи, це агентства ООН, інші фонди, які дуже допомагають нам, за що їм дуже і дуже вдячний. Крім цього, уряд виділяє певні кошти для відбудови. Так, коштів не вистачає, бо руйнація величезна. Але ми не припиняємо роботу, і ми працюємо для того, щоб якнайбільше відбудувати, відновити, щоб повернулися люди, щоб повернулися люди в свої квартири, щоб у них було більш-менш комфортно, незважаючи на війну. Будемо продовжувати цю роботу, і на цей рік ми плануємо відбудувати двісті будинків. Так, це не дуже багато, але це наші можливості і це концентрація всі, бюджетів всіх рівнів. У Харкові сьогодні перебуває двісті вісім тисяч вимушених переселенців. І от вчора буквально ми відкривали новий такий хаб, де буде психологічне розвантаження, фізичне розвантаження цих людей. Я сказав і повторюю, що ці люди, які вимушено були приїхати до Харкова, вони нікуди не дінуться, бо у них розтрощено все, вони опинилися без нічого, і ми приймаємо їх як харків'ян і відносимося до них як харків'ян, це наші люди, і нам дуже важливо піклуватися о них, щоб діти їх ходили до школ, щоб вони медично обслуговувалися, щоб було де працювати, як жити. І це потрібно створювати, і ми будемо продовжувати це створювати. Це дуже і дуже важливо для цих людей.
Таких будинків по Харкову чимало. Ось лише на цьому проспекті, що в Основ'янському районі, їх не один десяток. Фасади багатоповерхівок у часи забудови були обшиті плиткою. Вона, у свою чергу, зменшувала пористість бетонних панелей і запобігала утворенню розводів та плісняви. Це допомагало зберегти зовнішній вигляд фасаду. Проте час плине, і та ж сама плитка, що раніше захищала будинок, стала загрозою для людей.
Проблема даних будинків в тому, що вони повністю облицьовані плиткою. Під час експлуатації будинку з'являються мікротріщини, туди потрапляє вода, і через погодні умови відбувається відшарування плитки. Дуже багато заявок на відшарування плитки аварійної, яка несе загрозу життю людей, пішоходів, які проходять під нею, під фасадами. На даних адресах працюють верхолази, спеціалісти зі своїм спорядженням, обучені хлопці, які виконують дані види робіт. Час від часу ми отримуємо подібні заявки на демонтаж аварійної плитки даних фасадів. Намагаємося якомога скоріше відреагувати, приїхати і демонтувати аварійну плитку, щоб не несла загрозу життю.
ка пе «Харківспецбуд» займається експлуатацією та ремонтом багатоповерхових будинків та благоустрію прибудинкових територій, виконання ремонтно-будівельних робіт і утримання житлового фонду в надійному стані. Підприємство «Харківспецбуд», Департамент житлового господарства та міська служба п'ятнадцять шістдесят два передає заявки, які необхідно виконувати. Підприємство також виконує ремонт покрівель житлових будинків, вхідних груп, цокольних етажей цих будинків. Підприємство активно працює над усуненням аварійності наслідків ворожих прильотів. З настанням більш сприятних погодних умов ми більш активно включимось в цю роботу на усунення аварійності і підтримку житлового фонду в належному стані.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Як війна змінила Харків? Як вплинула на економіку та життя людей? Про це міський голова Ігор Терехов розповів шведським журналістам. Він наголосив, довоєнний Харків і місто сьогодні – це дві різні реальності. Руйнування видно всюди – у житлових будинках, школах, лікарнях. Але найбільша зміна – це люди.
Ми бачили і е, насправді допомагали людям евакуйовуватися, тим, хто хотів евакуйовуватися, бо вони були дуже налякані, їм було дуже страшно. І вони, рятуючи себе, рятуючи свої родини, своїх дітей, всіх родичів, виїжджали з Харкова в перші дні війни. Вони ховалися в метрополітені. Я зупинив тоді метрополітен, і саме велике укриття, яке було у Харкові, це метрополітен. Були часи, коли приблизно десь наприкінці березня двадцять другого у місті перебувало приблизно триста-триста п'ятдесят тисяч мешканців. Це, якщо взяти в порівняння, то до війни постійно перебували у Харкові приблизно два мільйони. Сьогодні в Харкові перебуває приблизно мільйон двісті мешканців, з яких двісті шість тисяч – це вимушені переселенці з інших областей.
Міська економіка потерпає від війни. Уже третій рік поспіль міський бюджет спрямований переважно на соціальну підтримку.
Що стосується самого бюджету, то ми пішли на безпрецедентні кроки для того, щоб люди мали можливість залишатися у місті і жити в місті. Це перш за все безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Ми скасували всі місцеві податки і збори, Це доходна частина міського бюджету для всіх підприємців, щоб у них були обігові кошти, щоб вони не виїжджали з міста, а працювали, створювали робочі міста, оплачували людям кошти. Ми сьогодні безкоштовно кожного дня, за виключенням неділі, тобто шість разів на, на тиждень, годуємо безкоштовно людей. Кожного дня ми відпускаємо приблизно сорок шість тисяч порцій для всіх, без обмежень. Бо сьогодні в скрутному становищі опинилися не тільки люди, які переїхали до нас, а й наші мешканці. Ми не розділяємо це харків'яни чи В П О.
Ще один виклик – освіта. Для безпечного навчання дітей місто облаштувало шість станцій метро та дві підземні школи. Зараз триває робота над іншими безпечними навчальними просторами за підтримки міжнародних партнерів. Проте головне завдання – відбудова житла.
А щодо відбудови, це саме головне сьогодні. Саме головне, щоб повернути людей, щоб люди мали можливість жити, щоб люди мали можливість працювати. Для того їм потрібно, щоб вони жили, щоб житло було. Це головне. Щоб вони не скитались ніде там по області чи по місту. Це дуже важливо. Жодне місто сьогодні, яке є в Україні, не має таких руйнацій, як Харків. Тому я вважаю, що світова спільнота вона повинна об'єднатися навколо Харкова і взяти, знаєте, шефство, допомогу над окремими будинками щодо відбудови, над районами міста щодо відбудови. Це дуже важливо.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Олександр Ус та Андрій Пакулов. Харків новини.
Громадські організації, а це і волонтерські рухи, релігійні громади, благочинні фонди, з перших днів повномасштабного вторгнення активно долучились до роботи, спрямованої на підтримку містян, надання їм гуманітарної допомоги, евакуації з гарячих точок тощо. Ця діяльність не припиняється і сьогодні. І якщо порівнювати з довоєнним періодом, то громадських організацій у Харкові за три роки війни стало більше на двадцять відсотків.
З'явилися і волонтерські організації нові, і також нові благодійні фонди, і, зокрема, організації ветеранів, захисників та захисниць, які вже із чотирнадцятого року, а потім вже з двадцять другого, з повномасштабної війни, почали свою роботу на громадському поприщі міста Харкова. І ця кількість, ну, це сягає більше декількох сотень. У нас діє більше п'ятдесяти організацій ветеранів, більше двохсот релігійних громад, також є національно-культурні суспільства, діаспори, ну і, звичайно, Громадське об'єднання всіх напрямків, то це декілька сотень організацій, зареєстрованих в місті Харкові.
Головною місією громадських організацій сьогодні, як і в мирний час, є представництво інтересів, захист прав тієї чи іншої категорії харків'ян у взаємодії з міською владою чи то державними інституціями, зауважує директор профільного департаменту Харківської міської ради. Так, сьогодні дуже зросла потреба в підтримці захисників і захисниць, які повертаються з фронту. Це і адаптація, і реабілітація, і допомога щодо працевлаштування. Внутрішньо переміщені особи – це теж сьогодні одна з найвразливіших категорій населення. І цим людям було б дуже складно без підтримки волонтерів і міської влади.
Перш за все, я хочу сказати і відмітити ту роботу, яка відбувається завдяки співпраці нашого міського голови Ігоря Терехова з громадськими організаціями, тому що рівень і вплив громадських організацій, він невпинно зростає. І взагалі це показник вірного шляху розвитку нашого суспільства, коли громадські організації відіграють дуже важливу роль в громадському суспільстві. Як я вже наголошував, да, здобуток наших останніх років, здобуток міського голови – це консолідація зусиль у співпраці з громадськими організаціями будь-якої, будь-якого напрямку. І це дійсно відчувається. Наразі в місті у нас нема ніяких міжконфесійних, чи то міжетнічних, чи взагалі громадських конфліктів. Ми намагаємося і працюємо щодня задля того, щоб у нашому місті все ж таки була спокійна, стабільна ситуація. І ось це наше основне завдання. Найголовніше – це люди. Громадське суспільство – це і є люди.
В свою чергу і міська влада, зауважує Нікіта Стєрін, всіляко підтримує громадські організації, бо їхня всебічна діяльність спрямована і на відбудову Харкова, і на ліквідацію наслідків прильотів, і на реалізацію різних соціальних проєктів і освітніх. Це і неоціненна допомога захисникам Харківщини. Місцеві громадські організації не залишили Харків в найважчі часи і сьогодні продовжують допомагати місту. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Олексій Старенков, Андрій Паколов, Харків новини.
На цьому кладовищі історія міста. Тут поховані видатні діячі культури, мистецтва, науки, а також герої Другої світової війни та сучасної російсько-української. І хоча час невпинний, пам'ять про них жива. І все це дбайливо доглядають харківські комунальники.
Працівники комунального підприємства «Ритуал» Харківської міської ради постійно доглядають за територією е, міських кладовищ, меморіальних комплексів, секторів військових поховань. Постійно прибирається ця територія. З початку поточного року е, прибрано майже сто десять гектарів території, вивезено порядка п'ятисот кубометрів сміття, постійно вирубується поросль, е, посипається соляна піща-, піщана суміш, е, де є ожеледь, прибирається сніг. Харківське міське кладовище номер два – одне з найстаріших кладовищ нашого міста. Воно складається з двох ділянок. Перша ділянка була створена, перші поховання на ній були в середині дев'ятнадцятого сторіччя. Друга ділянка – це десь була середина двадцятого сторіччя. Тут поховано багато видатних постатей і наші колишні керівники міста, області, і створено меморіал слави.
Особливу увагу комунальники приділяють об'єктам культурної спадщини, військовим похованням та видатним постатям як українського, так і світового рівня. Одним з таких діячів культури є і Василь Єрмілов, визначний художник та авангардист. Невдовзі буде сто тридцять перша річниця з дня його народження.
За могилою Василя Єрмілова постійно доглядають працівники комунального підприємства «Ритуал». До його сто тридцять першої річниці народження плануємо підрихтувати трішки оградку і пофарбувати. Але це вже буде навесні, як трішки зійде сніг, то ми її пофарбуємо.
Герої, митці, науковці – всі вони залишили слід в історії міста, а харків'яни продовжують зберігати їхню пам'ять у доглянутих алеях цих кладовищ. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.
Замість майже двадцяти з мінусом більше двадцяти з плюсом. Без білого снігу, що грає на сонці, а з великою кількістю зелені та квітів, що наче хизуються своєю красою. У найстарішому в Україні ботанічному саду, саме в Харківському, в його оранжереях, справжнє літо посеред холодів. Тут хіба що немає тропічних птахів та звірів, які ось-ось вискочать з майже справжніх харківських джунглів.
Колекції рослин закритого ґрунту, так звані тропічні, субтропічні рослини, у нас майже три тисячі видів зараз вирощується. Це дуже яскраві можуть бути рослини, наприклад, ті орхідеї, рядом з якими ми з вами зараз стоїмо. Це унікальна група рослин. У природі існує майже тридцять шість тисяч видів орхідей. І кожного року описуються все нові і нові види цих рослин. І в цій же оранжереї і поруч вирощуються рослини родини бромелієвих. Усі ми знаємо представників цієї родини, це ананас, усім нам знайомий і полюбляємий, дуже корисний продукт. І от цих рослин в нашій колекції майже триста видів, хоча в природі їх існує майже чотири з половиною тисячі видів. І це рослини, як правило, американського континенту, нового світу так званого, тому що на інших континентах існує один чи два види у тропічній Африці, а так це от американські рослини. І вони є дуже незвичайні, тому що серед них є дуже великі рослини, такі як в горах Чилі пуя Раймонда, яка під час цвітіння сягає майже дванадцяти метрів і має декілька тисяч квітів, які запилюються колібрі і якимись гризунами. І є дуже маленькі рослини, такі як тілянці, вони є майже там з копійчану монету. Досить велику кількість видів в колекції нашого ботанічного саду, в оранжереях нашого ботанічного саду, займають так звані рослини-сукуленти і кактуси. Це майже тисяча двісті видів і форм цих рослин. На жаль, у спеціалізованій оранжереї, де зібрані усі ці види цих рослин, не можна в повній мірі показати красоту цих рослин. Тому ми от в цій оранжереї підготували так звану експозиційну Колекцію кактусів і сукулентів і висадили значну частину цих рослин в ґрунт. Всі ці унікальні рослини ви можете побачити на території ботанічного саду. На сайті ботанічного саду є вся необхідна інформація для того, щоб потрапити в ботанічний сад на екскурсію і ознайомитися з цими унікальними рослинами.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.